Звідки ти йдеш?
З церкви.
З какой?
Армянської.
Вірменською. <laughs> Армянською. І що ти несеш? Вот мы несем, вогонь несем додому на вечерю. У вірмен сьогодні перша свята вечеря. Ну, у вас друга, у нас перша. Так що Христос народився, славимо Його. А по-вірменськи ти знаєш? Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ։
Христос
Не, громко.
Христос
Ծնաւ եւ յայտնեցաւ։
Եւ յայտնեցաւ։
Ձեզ եւ մեզ։
Ձեզ եւ մեզ։
Մեծ աւետիս։
Մեծ աւետիս։
А вы можете повторить? Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ։ Ձեզ եւ մեզ մեծ աւետիս։ Це Христос народився, славимо Його. Зі святом вас. Так, а ми йдемо. Вогонь несем додому з церкви. Така файна, удобна штука. Вогонь не тушиться.